Протягом 4 років у селі Чікош Берегівського району зводиться завод з сортування твердих побутових відходів та їх переробки. Микола Якимець, директор комунального товариства «Берег Вертікал», яке обслуговує Берегово та Берегівський район, запевняє: приклали чимало зусиль на зведення подібного заводу. Витрачено вже майже 18 мільйонів гривень. 14 мільйонів 600 тисяч гривень – кошти гранту Євросоюзу, решта – силами міського та обласного бюджетів. Вже є цех, сортувальна лінія та готова документація. Інфраструктуру теж доводилося зводити з нуля. Проведено 1300 метрів електромережі, встановлений трансформатор на підстанції, облаштована дорога до заводу. Однак роботи ще не завершили, а кошти закінчилися.
На сьогоднішній день маємо цех, маємо лінію випробувану. Ну, ще це ще мало. Для закінчення нам потрібно в першу чергу і ще полігон побудувати 110 на 115 глибиною 6 метрів, який розрахований приблизно по підрахунках на 25 років захоронення.
Загалом, щоб виконати усі роботи, потрібно ще 25 мільйонів гривень. Зараз Микола Якимець сподівається, що в Україні зацікавляться фінансуванням таких проєктів, знайдуться кошти, відтак вдасться завершити будівництво і запустити завод в роботу. Директор комунального товариства зазначає, що за кордоном подібні переробні заводи будуються виключно за кошти грантів, жодним чином не ставлячи підприємців у складну ситуацію. Загалом за потужністю завод зможе переробляти близько 30 тисяч тонн сміття однією зміною протягом року. Буде створено 80 нових робочих місць.